Доброго ранку, малята! Я дуже рада всіх вас вітати. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви казки? А які казки ви знаєте? Скажіть, будь ласка, а чому казки називаються народними? Бо вони створювалися та передавалися з покоління в покоління усно, без конкретного автора. Малятка, от і зараз я пропоную вам послухати українську народну казку «Лисичка та журавель». Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель, «а ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, кумочку, прийду, чому не прийти?» – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, фасольки, картопельки. Покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Живися, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка. Не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. «Вибачайте, кумонько», – мовив, випорожнивши горнятко, – «чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити. Наші лисичка та журавель втомилися. Вони готували обід, ходили одне до одного в гості. А дітки також трішечки втомилися, тож давайте відпочинемо.
Прилетіли журавлі, і великі, і малі, сіли собі на ріллі, заспівали трарарі. Де журавка ходила, там пшеничка вродила, де журавель походив, там ячмінь уродив. Дітки трішки відпочили та й на стільчики присіли. Малята, сподобалася вам казочка? Як вона називається? Лисичка і журавель. Хто запросив журавлика до себе в гості? Лисичка. Що зварила лисичка журавлику на обід? Кашку з молочком. Чи зміг журавлик з'їсти кашку, що приготувала лисичка? Ні. Чому? Бо лисичка дуже тонесенько її розмазала по тарілочці, і йому було незручно їсти. Журавлик подякував лисичці за обід? Так. Що ще зробив журавлик? Запросив лисичку до себе в гості, правда? Що приготував журавлик лисичці на обід? Наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, так? А лисичка змогла з'їсти? Ні. Чому? Тому що журавель зложив усе у високе горнятко з вузькою шийкою, так? Як вчинила лисичка? Вона розсердилася, правда? Малята, а лисичка подякувала журавлику за обід? Ні, не подякувала. Дітки, а хто вам більше сподобався? Лисичка чи журавель? Мені журавель. Як гадаєте, чому? Яким був журавель? Він добрий, довірливий, чемний, але дуже винахідливий, правда? А лисичка яка? Хитра, улеслива та підступна. Вона використовує свою кмітливість для того, щоб обдурити журавля і залишити його голодним, а потім сама з'їдає всю приготовану для нього їжу. Що ж, малята, а тепер я пропоную вам пограти в рухливу гру, яка називається «Лисиця спить». Для початку нам знадобиться допомога батьків. За допомогою лічилки потрібно обрати лисицю, а всі інші будуть зайцями. Усі зайчики-малята бігають, стрибають, а лисичка у куточку міцно засинає. У норі сидить лисиця, а нам, зайцям, не сидиться. Всі ми весело стрибаємо, лисиці спати заважаємо. На сигнал лисичка прокинулася, дітки розбігаються, а лисичка їх наздоганяє.
А тепер цю гру чудову ми зіграємо з вами знову. Усі зайчики-малята бігають, стрибають, а лисичка у куточку міцно засинає. У норі сидить лисиця, а нам, зайцям, не сидиться. Всі ми весело стрибаємо, лисиці спати заважаємо. Увага, дітки! Лисичка прокинулася! Молодці усі малята, вправні, старанні зайчата. Малята, скажіть, будь ласка, як називається казочка, що ви сьогодні слухали? Лисичка та журавель. Чи сподобалася вам вона? Поміркуйте і скажіть, на кого ви б хотіли бути схожим? На журавлика чи на лисичку? А чому так? Малята, дякую вам за увагу. До зустрічі!